Друзі, у всіх нас наступає такий період, коли ти проживаєш якісь певні емоції, певний, ну, тобі щось було цікаво, і в один момент тобі стає нецікаво. І ти на це все дивишся і думаєш, ну, а що з цим робити? Ти шукаєш чогось, якогось сенсу. А, і тут варто повернутися до свідомості дитини, тому що дитина, вона не шукає сенсу, вона просто дивиться, бавиться, вона просто є тут і зараз, тому що єдине, що в нас є, це є тут і зараз. А ми думаємо, що ми купимо нову машину, новий одяг, ще щось нове, і в нас там зміниться щось. Насправді так не працює, і нам потрібно деколи від тої дитячої наївності відходити, йти до серйозності, а деколи навпаки, від серйозності до наївності. І це називається зберегти в собі, так скажемо, дитину. Це дуже сильно важливо, тому що ми думаємо, що ми переїдемо в іншу країну і щось в нас там зміниться всередині, а потрібно змінювати себе. Але є випадки, коли потрібно, так, дійсно потрібно змінювати оточення, тому що оточення не дає от розправити крила твоєї енергії. А коли ти розправляєш ці крила енергії, ти хочеш навпаки віддавати любов, любити, зливатися з світом і дарувати тепло і любов іншим людям. Ти не ділиш на своїх і чужих, ти взагалі не ділиш ні на що інше. Це надзвичайно важливо. І надзвичайно важливо робити те, що ти любиш. І тому я зараз відчуваю, що мені насправді так сильно... Так, ті, ті. А, я, я записую відео. Я е, зараз дуже сильно е, тішуся, що я можу допомагати людям з мовами, з покликанням і з харчуванням, ділитися своїм досвідом на цьому закритому каналі, де кожна людина може подивитися, послухати мене, що я їм, як я живу, ось цей весь мій світогляд, так, передати оцю всю інформацію і кожен момент мого життя. Я розповідаю детально, що як на нас впливає, і як казав один блогер, він розказує про це, щоб йому не було самотньо в цій новій реальності. В новій реальності, де немає хвороб, де життя, ну, от таке, як воно є, як в дитинстві, просто в тебе з'являється стільки вільного часу, що ти просто деколи не знаєш, що з ним робити. І тут теж така психологічна проблема, що ж далі робити з тим часом. А ви здивуєтесь, як це так можна? Так, можна повернутися в своє дитинство, залишаючись дорослим. Про це я вам розповідаю. І, знаєте, є одна така колективна свідомість, до якої ти доходиш, пройшовши всі колеса сансари, всі випробування. І коли ти є на такому етапі, то все, що б ти не сказав, все буде відгукуватись іншим людям, тому що це і є ота колективна свідомість, це і є весь наш світ. Моя філософія, ви бачите її, вона на Ютубі, у відео, вона у простоті, вона у добрі, вона без пафосу. Тому що люди, які ну, тільки проходять цей шлях, вони пробують подорожі, смачну їжу, дорогі готелі, машини, славу, будинки. І врешті-решт приходять до того, про що я вам зараз розказую. Про нас, про добро, про істинність, про те, для чого ти живеш і яку користь е, ти несеш. І я завжди, коли щось роблю, я запитую себе, яку користь я несу. Dzień dobry. Я ем, навчаю астрології, навчаю польської мови, навчаю іноземних мов, ем, розказую про харчування. І в цьому я бачу сенс нести якусь користь.